Привіт, шановне панство та панночки. Оказується, що мене дивляться і панночки. Це дуже приємно, що дивляться взагалі. Сьогодні що ми робимо? Сьогодні ми робимо заготовочки під вулики. От працював, працював і спомнив, що потрібно зняти щось показати, чим я займаюся. Роботи буде багато. Із Збройних сил я звільнився. От, звільнився, ну, за хворобою. От, скажімо так, прийшов мій час займатися домашніми справами. Значить так, з чого ми почнемо? Е, по розмірах, по товщині. Спочатку я пробував оцією штукенцією. Вроді би все нічого, все, все ясно, але толком нічого не ясно. Потім рулетка. Класна штука, але не для цих речей. Потім психанув, поїхав в Аврору, в общем, купив отаку херню електронну. Но з нею стало цікавіше. О, з нею стало цікавіше. Зараз я покажу розмір на вході, розмір на виході. Е, дошка обробляється для дванадцятирамочного вулика. Так. двадцять чотири і чотири. І на виході ми маємо таку гарну дошечку з розміром. З розміром, бляха. Щас, секунду. Що її заклинило цю авроровську тему. А бабла, правда, стоїть аж сто гривень. Але о, двадцять три і шість. двадцять три і шість. двадцять три і сім. То есть, ну, в принципе, пойдет. Так, сейчас ставлю приблуду. Включаемся і показуємо. Показуємо, показуємо, показуємо. Мабуть, звідси буде краще щось видно, да? О, закриваємо вушка і наблюдаємо, як ми працюємо.
І так, проганяю я два рази. Проганяю я два рази. Що ми маємо? Так, фокусуйся. От ми маємо таку гарню дошечку, тоді ми її обріжемо, приведемо в порядок. І буде у нас будуть вулики. Чому розмір? Ну, така вона йде. Спочатку ця дошка. Чому такий розмір двадцять три? Ну, від двадцяти двох до двадцяти трьох, в принципі, нормально. Тому що двадцяточка дуже тонка стіночка, і коли будете робити виборочку під рамочки, де зверху лягає, дуже мало наружного тіла залишається. От, а оці пару міліметрів, ну, мають роль. От. Так що так, далі буде, далі будемо ми їх торцувати, далі будемо ми цю всю кучу обрізати в розмір, ну і працювати. І будемо вам показувати, чим ми займаємося. Так, ви дивіться, ми працювати. Пока-пока. Слава Україні!